Ще принесемо їх, да, в наш ефір.
Зараз повідомляють мої колеги, що маємо змогу долучити до нашої розмови Дениса Путінцева, музичного продюсера та медіаексперта. Пане Денисе, добрий вам ранок і слава Україні!
Героям слава! Одразу скажу, що в контексті «Слава Україні», України, героям слава, моє прізвище Путінцев. Розумієте, чому я постійно ношу цю карму і постійно виправляю ведучих, вибачте. І так було завжди.
Та, Денисе, можемо вас зрозуміти, пане
Путінцев.
І, та, та, і, давай, і, давайте, і давайте ще раз візьмемо.
Денисе, так?
Я з Донецької, Донецької області, з міста Бахмут, народився там, тому в мене бінго.
Вибачте, будь ласка, так. Так, да, пане Денисе, да.
Денисе, перепрошую, перепрошую, колеги попереджали, попереджали.
Все добре, я
Пане Денисе, я хочу з вами м- обговорити питання такої, знаєте, зради, які, якої вже починають навіюватися наші соцмережі, зокрема через заяви е, лідера нацвідбору Меловіна. Він сказав, що лейбл переможців Альони, Альони та Джері Хейл, вони оплатили або ж проплатили свою перемогу на пісенному конкурсі. Е, Він зазначає, що дія не могла просто злетіти так, адже туди щодня намагаються пробратися російські хакери. Він зазначив, що під питанням розрив між першим і другим місцем у шістдесят тисяч голосів, і додає, що потрібне пояснення голосуванню журі, коли тих, кого критикували найбільше, врешті оцінили найкраще. Яка ваша позиція?
Знаєте, я завжди то, я сам таки при, дуже люблю масонські всі штуки, теорії змови і все таке інше, але коли, знаєте, в такі моменти я завжди пригадую, як мені мій колега і е, мій клієнт колишній Віктор Бронюк, лідер гурту «Тік», завжди казав: Денисе, ти дуже глибоко копаєш. Е, мені здається, що все було так, як воно було, е, а в цій історії пов'язані з зрадо, зрадою, е, якимось теоріями змови і так далі, вони просто в уяві, емоційній уяві артистів, які дуже, ну я м'яко скажу, які дуже сподівалися на те, що вони виграють і поїдуть до Швеції, а Меловін реально, він дуже сильний виконавець, і я стовідсотково вважаю, що його трек мав всі шанси теж перемогти, і він теж міг би гідно представити нашу країну, але ж давайте відверто, мені здається, що ті, ті меседжі, які є у пісні на «Мама Тереза, Діва Марія», вони більш зараз на часі, ніж те, про що співає Меловін. Ось і все. Все інше, я...
Пане Денисе, ну тут же ми живемо в часи, коли накручуються перегляди, накручуються лайки, замовляється все це. Тому, ну, якась логіка тут є, тому що якщо це шістдесят тисяч, то, напевно, шістсот тисяч.
шістсот, шістсот, шістсот.
А, шістсот тисяч, так всього сімсот двадцять.
Це інша справа тоді.
Всього проголосувало сімсот двадцять, ну добре. Е, я, да, е, гаразд, не... Та, більше мільйона, да, а, більше мільйона проголосувало.
Більше мільйона проголосувало, а тут йде мова про
Так, зрозуміло. Ну, е, навряд чи це можна накрутити, да?
Давайте я не буду, давайте я зараз не буду казати можливо, я ж не кажу, що це неможливо. Це в нашому житті зараз, подивіться навколо, можливо все. Я зараз скажу, що той вибір, який ми зараз маємо наразі, він достойний з точки зору і пісні, і з точки зору тих, тих меседжів, які а, несуть ці виконавці. Звичайно, потрібно ще працювати над номером, це вже як продюсер кажу, да, як людина з інфотейменту, ентертейменту.
Це правда.
Потрібно працювати над номером і, і особливо потрібно працювати над тим, що наші дівчата будуть говорити на прес-конференціях перед Євробаченням. Ви ж розумієте, що це важливіше навіть, ніж те, як вони будуть представлені на сцені.
Пане Денисе, останнє питання, напевно, що десять мільйонів, так, витрачено одинадцять мільйонів, десять
одинадцять.
одинадцять.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Та. А, на ваш погляд, ця цифра, вона виправдана? От те, що ви побачили в результаті, в підсумку продукт, так, він коштує стільки, він, чи він, можливо, дорожче коштує, чи дешевше, на ваш погляд?
На мій погляд, я, я не можу сказати, тому що я не знаю, скільки Вірка Сердючка отримує гонорарів, розумієте? Це, це залежить виключно від гонорарів Андрія Данилко, який має, ну, якщо не, під, я, не п'ятдесят, то сорок відсотків рейтингу цього шоу. Тому е, відповім так. А стосовно, чи потрібно, давайте так, чи потрібно витрачати такі кошти на е, шоу Євробачення, на нацвідбір? Я вважаю так, потрібно, а можливо навіть більше потрібно витрачати коштів, бо від цього залежить а, ідеологічна складова, і від цього залежить те, як ми будемо представлені на міжнародній арені. А зараз нам дуже потрібно а, себе презентувати на міжнародній арені будь-яким чином. Головне те, що ми кажемо і як ми це кажемо.
Дякую. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час та долучилися до нашої розмови, до нашого етеру і поділилися своєю думкою і своїм враженням від Євробачення.
Ось і все.
Денис Путінцев, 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 боже мій, Путінцев, музичний продюсер та медіаексперт.
Путінцев, Путінцев. Спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Спасибі.
Не пощастило людині.
А, та, та, можна, ну, людина ще й з Бахмута, це просто, да, трагічне комбо, звичайно.
Путінцев.